п'ятнадцять кіз пасуться на дитячому майданчику у сквері, об'їдаючи квіти, дерева і кущі біля залізничного вокзалу Малина.
Прочитайте те, що він не хоче, щоб там звертали увагу. Да, каже, це місце було вибрано непогано.
Тварини ходять по проїжджій частині дороги, застрибують на автомобілі. Про це Суспільному розповіла Вікторія, місцева жителька.
Обгадили весь вокзал, збитий з дитям на вокзал, десь наче в туалеті. Хазяїном, з Можаровським, скільки разів йому говорили, він каже, мені байдуже, де ти ходять кози.
Корінчики в землі, більш нічого немає. З'їли ось теж, так гарненько цвіли квіточки, хризантеми. Одні патички. Ну то який смисл є щось робити, щоб наше місто було красиве?
Ірина Литвиненко, мама загиблого азовця Юрія Литвиненка, розповіла Суспільному, що неподалік залізничного вокзалу встановили білборд із портретом її сина. За її словами, це місце є символічним, сюди вона приносить квіти. Кози, каже Ірина, нищать насадження біля білборду.
Могилки в мене немає. Є єдине місце, до якого я можу прийти, положити квіти, постоять, порозмовляти, але на даний час я навіть квіти не можу положити. Така проблема виникла з цими козами. Стадо коз, яке не дає спокою. Буквально чотири дні назад повішали квіти, вазони і немає. Поїли. Одного дня приїхали ми вдень сюди. Їх, напевно, було більше тридцяти тут. І манюсінькі, і здорові. Наставили стільки квітів, що просто, ну, і відра були, і вази були. На другий день вранці я приїхала, не було жодної квітки, вази побиті лежали вже.
Місцевий житель Михайло, власник кіз, спілкуватися відмовився.
Немає вільного випасу кіз як такого, тому що є правила поводження з тваринами, є законодавча база, яка це має регулювати. І відповідно, якщо такі випадки трапляються, виїжджає інспектор з благоустрою, визивається поліція, складається адмінпротокол на власника, якщо він встановлений.
Тетяна Дідківська, інспекторка з благоустрою комунального підприємства «Екоресурс», в телефонній розмові розповіла, що звернення від місцевих жителів з приводу бездоглядності кіз не надходили.
Козам не було в нас звернень. Будемо бачити, як воно далі буде складатися.
Олена Кучмій, Антоніна Глущенко, Суспільне новини, Житомирщина.